другого квітня – Міжнародний день дитячої книги. Книжковий світ – то особливий світ, безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього лиш читати треба. В книзі зібрано усі надбання людства. Книга з дитинства наш друг. Вона навчає, розважає і відкриває багато цікавого для тебе. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. Через це книгу називають надійним другом і помічником. Книга розумна, чарівна, прославляє нашу українську мову. Книга навчає нас бути відважними, сильними рости, любити природу, свій край берегти. Тож, друже, книгу ти тримай і правила поводження з нею запам'ятай. Ти за книгою доглядай, на полицю їх складай. Не бери ніколи книгу брудними руками, бо заплаче вона вмить гіркими сльозами. І на стіл ти подивись, щоб сухий був й чистий. Та не вздумай ти ніколи за читанням їсти. Не клади нічого в книгу та не рви сторінки. Не згинай обкладинку і не малюй картинку. Приготуй в дарунок книзі закладинку гарну, і не будеш ти гортати сторінки замарно. Якщо будеш дотримуватись цих правил, наші книги завжди будуть мати гарний вигляд, зможуть довго служити вам та іншим читачам. Чи є у вас книги, дітки? Які вони? А яка ваша улюблена книга? Книга «Добрий вірний друг». Книга знає все навкруг. Дякую за увагу!